Земля Бахмута. Україні нададуть Wisent один M C для прориву мінних полів. Wisent один заснована на базі Leopard один і може виконувати різні ролі. Постачання планується завершити до кінця дві тисячі двадцять третього року. Скільки одиниць техніки нам передадуть, не розкриває жодна з компаній. Для того, щоб закрити небо в Україні, потрібно сто вісімдесят винищувачів на двадцять дев'ять мільярдів доларів. Для надійного захисту українського неба, крім засобів П П О, необхідно щонайменше п'ять бригад, у кожній три ескадрилії. Одна ескадрилья – дванадцять машин, а отже винищувачів не повинно бути менше, ніж сто вісімдесят штук, зазначив спікер повітряних сил Юрій Ігнат. Фото ще однієї російської крилатої ракети Х сто один, збитої повітряною обороною повітряних сил двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року на Вінниччині. Новини світу. В Єгипті знайшли стародавню мумію віком чотири тисячі триста років. Вона покрита золотом. Знахідку підняли в Саккарф неподалік від Каїру. Саркофаг був опущений в п'ятнадцятиметровій шахті і залитий розчином. Поруч з ним знайшли ще одну шахту зі статуетками у вигляді слуг і богів, але вони молодші. Колишній міністр по стародавностям Єгипту заявив, це сама стара мумія, що можливо з усіх коли-небудь виявлених.